А що стосується Оленівки, то тут давайте говорити про те, що це е, інформаційна психологічна операція російських спецслужб. Причому, знаєте, ми не будемо зупинятися навіть на подробицях, багато написано. Я єдине хотів би е, привернути увагу, що вже після трагедії в Оленівці є продовження цієї теми. В Маріуполі готуються до проведення так званих відкритих судових процесів. В драмтеатрі вже там монтують сцени, відповідно загартовані там клітини для українських бранців, тобто продовження сценарію з азовцями. На цей раз вже буде не нанесення ракетного ураження по місцях їх утримання, а відкриті судові процеси.
Так звані судові процеси.
Ну, про яке правосуддя в тих квазіутвореннях може йти мова? Тобто ті сценарії, про які ми попереджали ще, власне, в травні місяці, говорячи про те, що полк Азов, це, власне, буде ситуація навколо полку Азов, буде використовуватися російськими спецслужбами саме для нагнітання е, політичної істерії всередині українського суспільства. По Оленівці, якщо ми подивимося, пані Тетяно, то там все досить чітко. Єдине незрозумілі е, повідомлення Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Знов таки, заберіть мікрофон у речників і радників. Перше їх повідомлення було про те, що, власне, удар був нанесений е, росіянами, відповідно, учасниками приватних військових компаній «Вагнер», які ледь не без узгодження російської влади вирішили самостійно провести от подібну військову е, провокацію. Кривавий сценарій цей. І мета це було, скажімо так, знищити сліди розкрадання грошей, які були виділені там на ледь не проведення ремонтів. Які ремонти, ніхто не знає. Друге повідомлення прямо спростовує попереднє повідомлення. Тобто або ви не читаєте свої ж попередні повідомлення, або взагалі, ну, ситуація з подібними коментарями, я ще раз привертаю увагу до діяльності, власне, прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони. Тобто воно бажає краще. Якщо вже ми говоримо про протидію інформаційно-психологічним операціям, то відповідно має бути чітка узгоджена позиція всіх е, інституцій української сторони, а не от подібні, скажімо так, заяви. І по Оленівці, щоб ми закінчили, власне, пане Тетяно, те, що готувався цей сценарій, було, ну, от, було зрозуміло заздалегідь.
Власне, я пояснюю чому. З травня місяця почалося нагнітання істерії, власне, розхитування цього сценарію. В Російській Федерації спочатку вноситься Верховну, е, як вона, не Верховна, хто у них там?
Дума, Дума, Госдума.
Держдума Російської Федерації законопроекту, який забороняє обмін військовополонених, в першу чергу полку Азов. Друге, практично в цей же день Верховний суд Російської Федерації приймає до розгляду справу щодо визнання полку Азов терористичною організацією. Що нарешті і відбулося, до речі, пані Тетяна, але це трохи пізніше. І третє, практично в цей же день Слідчий комітет Російської Федерації розпочинає, власне, скажімо так, роботу з українськими військовополоненими, бійцями полку Азов. Тобто порушена низка кримінальних проваджень і, відповідно, розпочаті слідчі дії. Потім ми маємо те, що ми маємо. Спробу ракетного удару, про те, що я говорив, в Луганській області, яку вдалося зірвати. А і потім ми маємо провокацію в Оленівці. Знов таки нагнітання пристрасті з приводу можливого ракетного удару з боку України і, е, ну от, і проведення цієї інформаційно-психологічної операції. Причому росіяни, ви знаєте, е, заявляють про можливість доступу Міжнародного Червоного Хреста. До цього часу Міжнародний Червоний Хрест не допущений, жодних результатів немає. Ну, вже не говорячи про українську сторону. І тут українській стороні треба все ж таки перейти від тактики активної оборони до наступальної тактики. Ситуація в Оленівці і позасудові страти українських військовополонених мають бути предметом розгляду відповідно в Радбезі ООН. Українська сторона має чітко наполягати на створенні міжнародного трибуналу. А взагалі ситуація в Оленівці чим викликана? Напередодні, буквально за пару днів, в мережі з'являється відео, де російські загарбники катують українського військовополоненого. Кастрація. Жорстка така правда, але знов-таки будемо називати речі своїми іменами, щоб, щоб наші телеглядачі розуміли, про що йшла мова. А потім після проведення, ну, після тортур над українським військовополоненим його ліквідовують. Тобто позасудові страти і катування. Російська сторона прекрасно розуміє всі можливі негативні інформаційні наслідки для себе, як для держави, яку можуть визнати терористом. І, відповідно, приймається рішення про проведення цієї операції. Мовою спецслужб це називається відволікання уваги на негідний об'єкт.
Тобто, коли інформаційна увага як всередині країни, так і світової спільноти від подій, а мовиться про катування і позасудові страти, відволікається створенням іншого інформаційного приводу, а саме обстрілу в Оленівці. Оцей факт, на який ніхто не звертає увагу, чітко свідчить про те, що за обстрілами в Оленівці стоять російські спецслужби. Це основне, тобто це, от, як то кажуть, константа, тобто яка не потребує доказу. І я ще раз наполягаю, Україна має наразі виходити, власне, з питаннями кату, щодо катування військовополонених, позасудових страт на всі міжнародні майданчики. Ми маємо ставити самі питання, не очікуючи від країн Заходу щодо визнання, визнання Росії країною-терористом. Причому використовуючи майданчики е, Радбезу ООН. Якщо, чому я наполягаю, власне, якщо е, Російська Федерація е, внесе вето, ну тобто заблокує цей процес щодо створення міжнародного трибуналу, міжнародної слідчої комісії, то це опосередковано буде свідчити про причетність російської сторони до цього військового злочину. Тобто ми створюємо дипломатичну виделку, так звану, коли жодне з рішень не буде влаштовувати російську сторону. От про це і варто говорити українським можновладцям, перехоплювати, власне, ініціативу і риторику в моменті висвітлення цього кривавого злочину.
Пане Дмитре, ви підтверджуєте цю версію, що, скоріше за все, окупанти знищили наших військовополонених, наших героїв шляхом використання термобаричної зброї?
Ну, я не, скажімо, не бачив результатів, ну, але по знімках, скажімо, вже можна говорити про те, що це не ракетний удар, не наслідки ракетного удару. Стіни вціліли, там знов не будемо давати росіянам, хай коментують спеціалісти після огляду місця подій, пані Тетяна. Єдине, про що можна стверджувати вже наразі, що це наслідки руйнування, які відбулися от, власне, в приміщеннях, де утримувалися наші військовополонені, це не наслідки застосування хаймарсів.